Шановні педагоги, минуло вже чимало років з тих пір, як ви почали навчати нас старанно писати, читати книжки, складати цифри. Зараз ми вже подорослішали, стали гарними, сильними, а найголовніше – розумними.
Загально особисто для нас почав звучати останній дзвінок, а після ми увійдемо в двері дорослого самостійного життя, для кожного з нас воно складається по-різному. Але одне ми знаємо точно: коригувати ми будемо з честю, адже ви доклали для цього скільки старань.
Ми не маємо права вас підвести. Найчастіше ви мало спали, бо перевіряли наші каракули, приділяли менше уваги своїй сім'ї, щоб зайвий раз побути з нами, ділились своїм сердечним теплом, витрачали свої нервові клітини.
Все заради того, щоб в нас була можливість стати гідними людьми. За те сьогодні випускники кажуть вам спасибі.
Ви навчили нас не боятися, вірити в себе. Кожен з вас міг стати для нас прикладом, що надихнув на певні досягнення.
Ми не завжди збережемо в наших спогадах те, що було вами зроблено. Міцного здоров'я вам, сонячних посмішок, безхмарного неба та творчого натхнення.